В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Терористи намагалися відрізати Донецький аеропорт від основних сил АТО. Обстрілювали військових з мінометів і на летовищі, і в селищі Пєски. Здійснили спробу штурму аеропорту. Атака бандитів відбита. Напружена ситуація і в районі траси Бахмутка. З градів терористи цілили у позиції сил АТО у Трьохізбенці, Кримському, Кряківці. У відповідь українські бійці знищують вогневі точки противника. За минулу добу у боях на сході поранено 6 військових. Терористи 50 разів порушували умови перемир'я.
Складна ситуація в районі Дебальцевського плацдарма. Бойовики вночі неодноразово вели вогонь по наших позиціях з мінометів, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Вибухи було чутно поблизу Міуса, Нікішина, Чернухіна. Ситуація на півдні зони АТО залишається під контролем сил антитерористичної операції. Ми за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста.
У Донецьку під інтенсивні обстріли потрапив Петрівський район міста. Пошкоджені кілька житлових будинків. Жертв серед мирного населення немає, повідомляє місцева мерія. Від обстрілів, що сталися напередодні, у Донецьку обмежили водопостачання, адже без електрики залишилася одна з фільтрувальних станцій. Усього станом на ранок без світла лишаються понад 1000 будинків. Немає енергозабезпечення і на шахті Трудівська. Комунальні служби намагаються ремонтувати мережі, та через бойові дії ці роботи ведуться вибірково. Тим часом бойовики посилюють позиції навколо Донецька. На передову з міста перевели майже всі блокпости. Про це повідомляє координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. На північному сході Макіївки також обладнано артилерійські позиції для кількох батарей. У район Алчевська стягнули техніку для підкріплення бойовиків, 6 танків і близько 10 БТРів та БМП. І атакують позиції українських військових. Ті вогнем у відповідь за добу знищили дві передові позиції проросійських терористів в районі Спартака і між селищами Пєски та Красногорівка. Російська Федерація офіційно відправляє вже сьомий гуманітарний конвой на Донбас. В МНС Росії напередодні повідомили, що вантажівки у п'ятницю доставлять через пункти пропуску Матвіїв-Курган і Донецьк 82 машини допомоги загальною вагою у 625 тонн у Донецьк та Луганськ. Але бойовики кажуть, відправлення відкладається на невизначений термін. Нагадаю, усі попередні гумконвої українські прикордонники та митники, а також представники Червоного Хреста не мали змоги перевірити. МЗС України вимагає від Росії припинити провокації з так званою допомогою.
Свіжі могили невідомих чоловіків знайшли у Ростовській області Росії. Про це пишуть в інтернет-блогах. За словами місцевих активістів, у Ростові-на-Дону на одному із найбільших кладовищ Росії багато нових однакових поховань. Ця ділянка належить Міноборони Росії і на могилах дата смерті – літо-осінь 2014 року. Гроші на відродження Донбасу дадуть Україні уряд Японії та Організація Об'єднаних Націй. Віце-прем'єр Володимир Гройсман підписав угоду з міжнародними партнерами. На відновлення східних територій України виділять 300 мільйонів гривень. Фінансова допомога піде на розбудову знищеної у боях інфраструктури Донбасу, а також найбільш вразливим верствам населення у Донецькій та Луганській областях. Реалізують програму протягом року.
Є три сектори: це відновлення інфраструктури у всьому розумінні. Друга позиція – це відновлення, реінтеграція і соціальна адаптація цих територій, а саме головне – людей, які живуть. Третя позиція – це відродження економіки, створення нових сучасних робочих місць. Сучасні європейські норми, сучасні технології, сучасні підходи.
Цю допомогу буде використано на реконструкцію шкільних будівель та відновлення закладів соціального обслуговування, включно з лікарнями.
Being one of the most confident of Ukraine, Japan will continue to stand by the people of Ukraine in this time of difficulty and continue to provide support to the government and the people of Ukraine.
У цей непростий для України час Японія буде поряд з вашим народом та продовжить надавати підтримку уряду України.
Українці ж продовжують тікати з буремних територій. За даними уряду, кількість переселенців із зони АТО із окупованого Криму перевищила 461 тисячу. Від початку березня в їхніх родинах народилось понад 1700 малюків. У Міністерстві охорони здоров'я запевнили, всі вимушені переселенці необхідну медичну допомогу отримають. Проте на звільнених територіях Донеччини та Луганщини все ще бракує кадрів.
По місту Маріуполю, по Краматорську, по всій прифронтовій зоні 110 наших медичних працівників з інших регіонів України працюють саме в цивільній медицині як добровольці. Якщо ми говоримо про медичні кадри в Луганській, Донецькому регіоні, то дефіцит медичних кадрів може бути покритий за рахунок тих, хто залишився на тимчасово окупованій території. І з 1 грудня все-таки переїхати на звільнену територію.
Уночі у Лондоні помер Каха Бендукідзе, грузинський реформатор і радник президента України. Причина смерті – серцева недостатність. У середині 2000-х в грузинському уряді Бендукідзе опікувався економічними реформами. У той період, за даними Світового банку, реформи в Грузії проводилися найактивніше у світі. Співчуття рідним та близьким висловив і Петро Порошенко. Бендукідзе було 58 років. І хоча останнім часом він проживав за межами батьківщини, поховають його у Тбілісі.
Лідери країн Великої Двадцятки прибувають в Австралію, де завтра відкриється саміт об'єднання. У Брізбен приїдуть лідери 13 держав, серед них президенти США та Росії, хоча участь Путіна була під питанням через агресію проти України. Саміт присвячений темам економічного зростання. Світові лідери обговорять проблеми створення нових робочих місць і виявлення податкового шахрайства. Не оминуть і ситуацію в Україні. Британський прем'єр Девід Кемерон вже заявив, що дії Росії на сході України можуть призвести до розширення санкцій проти Москви. Водночас екоактивісти вимагають, щоб до порядку денного саміту Великої Двадцятки включили питання зміни клімату.
That they should. I would still hope the Russians will see sense and recognize that they should allow Ukraine to develop as an independent and free country, free to make its choices.
Я все ще сподіваюсь, що росіяни не заважатимуть Україні розвиватися як незалежній країні, вільній у своєму виборі. Якщо вони не приймають такий підхід, вони поставлять себе в дуже незручне становище у відносинах з рештою світу.
But if they don't take that approach, then the relationship that Britain has with Russia, that the European Union has with Russia, the relationship I hope that Australia has with Russia will be very different.
Якщо позиція Росії буде конструктивною по відношенню до свободи і незалежності України, ми можемо розглянути скасування санкцій.
They will be putting themselves into a very awkward position in their relations with the rest of the world.
Якщо ж Росія продовжить нагнітати ситуацію, ми можемо посилити санкції. Все просто.
And we should simply
Про величезне значення українського питання заявила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, врегулювання конфлікту на сході України набагато важливіше за російські військові літаки біля європейських кордонів чи російські бойові кораблі біля берегів Австралії. Нагадаю, напередодні саміта Великої Двадцятки в Брізбені австралійські сили оборони виявили 4 російські судна біля східного узбережжя країни.
Sehr gut vorbereitet durch die australischen
А російські винищувачі і бомбардувальники останнім часом регулярно перехоплюють у безпосередній близькості від кордонів країн НАТО.
Russischen Schiffe Teil
Російські кораблі є частиною присутності Росії. Те, що турбує мене значно більше – порушення територіальної цілісності України, невиконання умов мінських домовленостей, а також тривожний розвиток подій, пов'язаний з постачанням зброї.
der Präsenz Russlands sind. Ich finde sehr viel bedenklicher, dass wir Verletzungen der territorialen Integrität der Ukraine haben, dass das Minsker Abkommen leider nicht eingehalten wird, dass wir Besorgnis.
От що турбує мене значно більше і що обговорюватиметься в кулуарах саміту Великої Двадцятки.
Франція не передала Росії вертольотоносець «Містраль». У Москві очікували отримати бойовий корабель саме сьогодні. Кремль навіть поширив інформацію, що представники Росії запрошені до Франції на 14 листопада для участі у церемонії передачі «Містраля». Тепер російські ЗМІ повідомляють, що Москва висуне Парижу фінансові претензії у випадку непоставки корабля до кінця місяця. Натомість французькі високопосадовці неодноразово заявляли про те, що через агресивні дії Росії в Україні для передачі вертольотоносця немає політичних умов.
Світова ціна нафти встановлює нові антирекорди. Вартість чорного золота марки Brent на світових біржах опустилася до 76 доларів 80 центів за барель. Американську нафту сорту WTI на торгах у Нью-Йорку здешевшала на 3 долара до 74 доларів за барель. Це найнижчі показники за 4 роки. І болючий удар по бюджету Росії і курсу рубля, які формуються завдяки високим цінам на чорне золото. Експерти ж прогнозують, що вартість нафти може впасти до 70 доларів за барель. Кілька старих кофтин та спідниць, а також рибальська сітка і щільна маскувальна сітка готова. У Харкові ці вкрай необхідні засоби для військових плетуть жінки. Усе за власний рахунок та пожертви небайдужих і у вільний від роботи час. З майстринями спілкувалися і наші журналісти.
Три дівиці під вікном одного разу побачили на YouTube майстер-клас київських майстринь і вирішили зробити військову маскувальну сітку з підручних матеріалів. Зараз у харківській волонтерській групі вже 30 активісток. Свою команду назвали «Берегині» і навіть створили логотип.
У нас нет отдыха. У нас есть понятие, нам надо срочно сделать сетку. Вот сейчас у нас заказ, срочно надо было 3 сетки, но пока бойцы здесь, мы делаем больше, то есть сколько они сейчас увезут, столько, сколько мы сделаем.
Риболовецькою сіткою харківських берегинь поки забезпечує благодійний фонд «Мир і порядок», а тканинами – небайдужі люди. Матеріал годиться будь-який – стара постільна білизна, штори, кофтини чи спідниці. Головне, щоб був натуральним і неяскравим. Військові замовляють майстриням і колір під місцевість, і розмір. Олег – командир взводу 2-го батальйону 92-ї механізованої бригади. Нині забирає 36 метрів маскування.
Месяц назад, еще 2 месяца назад такой потребности не было. Мы обходились прекрасно, так сказать, местными материалами, ветками, травой. Сейчас, когда листва опадает, при перемещении техники, особенно на дальних перемещениях, на остановках, появилась необходимость в таких сетках.
Сіткою для УАЗіка Олег задоволений. Тепер замовляє берегиням одяг для БТРів, танків і важкого озброєння. Замовлень багато, до зими треба встигнути замаскувати усю техніку. Волонтерки працюють у будь-який вільний час. Втомлюються, але кажуть, надихає важлива мета – врятувати життя бійців.
Мы все однодумцы, как говорится, и очень приятно общаться, очень приятно общаться. То есть сюда идешь действительно с удовольствием.
Ми тепер в Фейсбуці вчора, да, і сказали, що будемо вивчати українську мову, то що якби і розмовляти, в принципі, то ніде, а тут всі Всі підтримують це, і вивчиш, і є де поспілкуватися, і з ким поспілкуватися, всі однодумці і всі залюбки.
Одну сітку 3 на 3 метри за вечір встигають сплести 4 майстрині. На сьогодні харківські волонтерки вже зробили більше 30 маскувальних знарядь різних розмірів. Готові зробити більше, бо бажаючих долучитися до берегинь чимало, як і замовлень. Але запаси матеріалів швидко закінчуються. Тож сподіваються, що небайдужі харків'яни активно віддаватимуть їм усі непотрібні речі. Анастасія Бобкова, Антон Мерехтінь, ТВі.
Зонд Філі, крім перших фотографій комети Чурюмова-Герасименко, надіслав на Землю звук. А напередодні уся десятирічна місія опинилася під загрозою. При першій спробі закріпитися на поверхні космічного тіла апарат відскочив на кілька сотень метрів. Згодом інженери змогли вирішити проблему. Учені сподіваються, що проби ґрунту, взяті з поверхні комети, допоможуть відповісти на багато питань про походження сонячної системи, а також виникнення життя на Землі. І нині уважно вслухайтеся в звук, що отримали з небесного тіла. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже о 13-й. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.